На сьогодні у Полтаві зареєстровано майже 20 тисяч переселенців зі сходу України, з них близько півтори тисячі діти. У кожного із них своя невимовна історія розпач, безвихідь, біль утрати. Гнані війною вони були змушені залишити рідні домівки, шукати мирного неба над головою. Коли В початку мая, мабуть, в'їхали рано утром російські солдати, захворіли райадміністрацію, я ну, как-то ну, как, сначала был насторожен, а 8 мая моих знакомых э, Бурыхиных расстреляли. Вот. Ну и как только появилась возможность выехать, выехать не как было особо, потому что блокпосты были повсюду, и надо было прожать через все блокпосты. И когда собралась колонна, которая хотела выехать, уже были боевые действия в 15 километрах от моего города. Мы выезжали, все было заминировано і выезжали по полям, ну без по бездорожья полному ехали. Меня Бог спас, я считаю, настолько сотвершил чудо, когда мы в Луганске сидели, у нас был очень сильный обстріл. минометный. Вокруг ложились мины, казалось, что цепятся дома, но дом стоял. Я внуков вот так обняла и не говорили: "Бабушка, молитесь Я читала отчина. И вот понимаете, вокруг все окна вылетели, и только в нашем, мы еще в одной квартире в доме, остались эти окна. Мы были все живы, квартира уцелела и нас Бог спас. Все, собственно, думали, что быстро все закончится, вернемся к первому сентября. В школу нашу родную думаем та да, поездим, покатаемся, пока ну там устаканиться. Ну как время показало, не устаканилось, поэтому. Поїздили, поїздили, по родственникам, по санаторіям, по всяким ну, общим містам. Ну і от осели в Полтаві. Спочатку бойових дій на сході України Адвентиське агентство допомоги та розвитку Адра започаткувало масштабний проект допомоги переселенцям, який передбачав евакуацію дітей із небезпечних територій, пошук місця проживання для переселенців, забезпечення постраждалих продуктовими наборами, предметами першої необхідності, одягом, медикаментами. Да. переселенцев становилось очень много. Церковь здесь, в Полтаве, через Адру, с помощью Адры, помогала еженедельно от 50 до 100 семьям продуктовыми наборами. Потом подключались волонтеры, другие организации. Но в основном первых полгода это помогала АДРА. За этот период переселенцы самоорганизовались. Они вот, начали здесь постоянно на территории нашей церкви общаться, встречаться и находить сами себе помощь. И мы предоставляем просто вот им помещение, ну и также ну, стараемся с ними общаться. Клуб здоров'я, слідопити. Ну то есть наша вже задача така більше духовна і соціальна цього літа з 3 числа, з 3 липня. Планується канікулярна школа у нас на базі центрального нашого храму на Латишева. І має бути там програма для дітей. Тиждень вона буде і це. Переважно орієнтується ця програма канікулярна школа на невіруючих дітей. І е, тут буде біля 10 чоловік із Києва. Це дітки, батьки яких або загинули, або зараз знаходяться в АТО. Волонтери Адра організовують для переселенців різноманітні концерти, клуби та програми, які допомагають їм адаптуватися до свого нового становища. До прикладу, 18 червня у Полтаві відбулося свято для переселенців, на якому побувало близько 50 учасників, які прийшли разом з дітками. Люди час зараз... наді. Со своими проблемами. Окружающие ну, кто понимает местные, кто так и не очень понимает, ну, люди переживают. Вот сейчас немножко расслабиться, послушать хорошую музыку, пообщаться, и думаю, это прекрасно. Надо было общаться с людьми, чтобы было, чтобы боль по чуть-чуть утихала. Потому что все, если эту боль оставлять в себе, то в конце концов не выдержишь. А мы хотим адаптироваться, ну, понимаете, влиться в жизнь Полтавы. Не считать себя переселенцами, а мы же все жители Украины, мы ее граждане. И вот когда происходят такие вечера, это просто замечательно. Очень мне нравится, я в восторге. Я просто половину проплакала от избытка чувств, верите, потому что настолько здорово, как пели. Вообще, слово Божье это... Это замечательно, потому что мы ходим, переселенцы, в очень многие церкви, потому что когда у тебя болит душа, то эта душа она согревается именно в церкви. На думку соціологів, ключова перешкода адаптації переселенців до мирного життя страх починати все заново. Люди стикаються з потребою пошуку роботи, житла зі сприйняттям нового оточення. Деяким настільки складно, що вони вирішують повертатися до рідних домівок навіть у зону бойових дій. Ну, взагалі, якщо люди приїжджають на інше місце проживання, то їм, звичайно, перше треба знайти друзів, знайти тих, хто можливо підтримає їх. Якщо ми говоримо про переселенців із сходу, так то зрозуміло, їм потрібна якась моральна психологічна підтримка. Римка, ми не психологи, але тим не менше ми намагаємось стати таким людям, друзями, познайомитися ближче з ним, почути вони їм важливо виговоритися десь, поділитися своїми проблемами і переживаннями. Ми намагаємося послухати, почути їх, чи можемо допомогти звичайно їм, допомогти їм їхнім дітям. І ми завжди общаємося. У нас завжди закінчується все за чашкою чаю. Ми ну ми ж друзям майже два роки. Ми знаємо чи друг друга добре. У нас всегда общение такие уже и семейное им это очень нравится. В каждом городе, где бы они находились, есть люди, есть церковь, есть Бог, который э, е, через людей готов им помочь. Но е, нужно искать, не сдаваться. И обязательно найдется человек или общество, которое поможет им. Київське шосе 82. Цю адресу у Полтаві знає майже кожен переселенець зі сходу: духовні концерти, дитячі програми, отримання гуманітарної допомоги, продовольства. Це все відбувається у стінах церкви адвентистів сьомого дня, двері якої відчинені для кожного. Ай -ай Ігор Шквира, полтава, вісті надії.